Так, ну що, нова платівка приїхала. Ось така. Е, новий Foo Fighters. Ось такий красивенький. Біла, тому що, напевно, Грол хоче підкреслити, що все починається з самого початку. Ось я ж її тут підрізав. Будемо доставати. Опа. Все біле. Все з чистого листа. Це в нас інфа про тексти. Теж все біле. Нічого не видно. Нічого не бачно. Ось таким шрифтом, типу від руки, да? Написані тексти пісень. Інфи про платівку нема. Не, не написали нічого про платівку, тільки, тільки тексти. Ну, тексти ми подивимось. Ось така штука. Сама платівка повинна бути білою. Limited Edition. Ось вона вже торчить тут. Опа! Красота яка. Яка красота. Сайт А. Шість пісень. Щось вони дуже швидкі, ці пісні. Яблучко дуже маленьке. Пісні дуже, дуже багато. Шість пісень тут. Чотири пісні тут. Якась пісня ось займає дуже багато. Дуже багато займає. Ось видно. Якась от дуже-дуже велика пісня. Так, ну що, будемо слухати довгоочікуваний альбом з новим барабанщиком. Ось. Будемо слухати на новій голові. Прийшов replacement. Отакий replacement прийшов. Ортофон синій. Blue. два M Blue. Replacement. Зараз ми його поставимо замість стокового красного. Повинна бути супер апгрейд. Пишуть, що взагалі супер апгрейд, супер заходи. Ціна, якість. Ну що, будемо пробувати.